Так, за допомогою машини амфібії «Truxor» розчищають від мулу річку Случ у Звягелі. Роботи Звягельська міська рада розпочала 15 березня, розповів Олег Годун, начальник міського управління житлово-комунального господарства та екології. Частину річки вже розчистили від мулу. Зараз її узбережжя розчищають від його залишків та зайвої рослинності.
Ми розпочали з чищення берегів і саме розпочали з центрального нашого пляжу, розуміючи про те, що багато людей в період військового воєнного стану вони не мають можливості десь виїхати, відпочивати на море чи на якісь інші місця. Тому ми облаштовуємо спочатку місце пляжу, місце для купання, відпочинку, а далі вже будемо рухатись вверх по течії.
Вартість установки разом із додатковим обладнанням 9,5 мільйонів гривень. Обрали машину-амфібію, спираючись на науковий підхід, аби техніка не нашкодила природі, говорить Олег Годун.
Ми вивчали досвід міста Коростень і хочу зазначити, що на момент, коли ми здійснювали закупівлю цієї техніки, 12 одиниць техніки вже працює і показали гарні результати на території нашої держави Україна. Цей метод використовується в європейських країнах, адже це європейська техніка, яка сертифікована, яка проходить всі необхідні ліцензійні випробування.
Суспільне опитало жителів Звягеля, чи потрібно очищувати річку Случ.
Чистить треба річку, зберегти її, а то вона там заростає взагалі.
Звичайно, підтримуємо. Хочу, щоб ще і Смолку очистили, бо там багато відпочиваючих.
Звісно, підтримую. Дуже брудна річка. Хотілося б чистоти.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.